Всім привіт! І відразу до справи. Ви бачите, яка я лаконічна буваю інколи, ну, не завжди. Спонтанне відео, подивилася я відео на Ютубі з таким от ствердженням, що в Америці 18 років діти беруть відповідальність за своє життя, їдуть від батьків і самі себе утримують. Я замислилася, чи так це в Ірландії, і хочу от поділитися своїми спостереженнями, от що я бачу навколо. У нашому Доніголі. Так, мені подобається це формулювання "у нашому Доніголі", бо мені Донігол подобається. Так ось, про наш Донігол. Ну, звичайно, що років так 30, так, років 30 тому, коли 16 дітей, 10 дітей, як в родині мого чоловіка, і 16 там його тітки і дядьки мають. От 16 дітей, його бабуся мала 16 дітей. То, ну, вони не могли жити усі разом з мамою до старості. Ну, ніяк. Ну і що це було б за життя? Наприклад, в будинку 10 дітей і в будинку мого, ну, це останній будинок, ми там ж їздили, військовий був батько, Царство Небесне. Так от в будинку батьків мого чоловіка там всього 5 спалень. І, до речі, дві вітальні. І fireplace, камінів теж два. І як би, що ж це за було за життя, як ти доросла людина, вимушений був би ділити кімнату з кимось. А вимушений так, по двоє спали. От хлопчики там по двоє, дівчатка по двоє. Тому, ну, всі, звичайно, що пішли, думали, як жити. Жінки заміж вийшли, чоловіки працювали. Чоловік працював у Лондоні. Вони не могли жити усі разом з мамою. Ну, 16 тут навіть нема що казати. А так вони йшли. Мій чоловік, до речі, ще й повнолітнім не був, а пішов. Тоді це було можна. Він остання був дитина, і вже сил не вистачало на десяту. Це перший такий момент. Потім часи змінилися, <laughs> дітей трошки стало менше. Ну, не у всіх. П'ятеро дітей, троє дітей. Ну, троє я знаю тільки Одну родину. Ну, з цих родинів, з родинів <laughs> чи родин мого чоловіка. І от там, де троє, там молодша дитина лишилася з мамою живе в будинку біля океану. Таким, перша лінія біля океану. Уявіть, там така краса. Хлопчик живе там. Ну, а так, всі йдуть, так, це правда. Я не знаю, чи добре це, чи ні. Воно, я так розумію, не підходить стиль життя нашим людям. Не підходить. Ну, росіяни були дуже обурені, вони писали, там частина писала, що в Росії так всі роблять. Я дуже була здивована. Інша частина писала, що відео російською мовою. Інша частина писала про те, що це ненормально, що треба здобути освіту, сконцентруватись на освіті, не бути от вічному рабстві, коли ти береш кредити, а потім виплачуєш, а потім там мучишся, працюєш там з шкільного віку. І от в Ірландії так от працюєш з шкільного віку і до старості. І після пенсії. Он головний менеджер, йому 70 років у нас. Отак, 70 років. Я була здивована, він дуже добре виглядає. Не виглядає на свій вік. І, ну, зовні. Може, він там весь хворий, я не знаю. Ну, може, я його погано роздивилася теж, може, будеш, не може. <laughs> Так, по-нашому. Хоч інколи дуже цікаво. Ну, система така сама, що ти працюєш з шкільних років. Я дуже багато дітей тут бачу, що школи працюють офіціантами після школи декілька годин. Я не знаю, чого так несправедливо, що їм платять менше. Працюють, коли в коледжі навчаються, про це я казала, і іспити бувають такі, що не складають, вчилася, вчилася, за коледж треба платити на юриста, і не склала іспит. Пішла ще повчилася, заплатила гроші на сиділку. Не знаю, як буде українською. Будь ласка, виправляйте мене, якщо вам не складно. Я вам буду вдячна. Буду згадувати, що дай Боже здоров'я, <laughs> ну, серйозно. І потім ще рік вона попрацювала, заплатила ще за іспит і склала на юриста. Про це я вже говорила, такий випадок. Я не знаю, чи краще, чи ні. Я єдине, що знаю, що нам, ну, багатьом нашим людям це не підходить. Ну, бо перше, така от пиха, що ми повинні бути. Ну, перша пиха, у нас хороша освіта, про це я говорила.
Хоч яка хороша, там же ж є спеціалісти про це кажуть, що у нас, наприклад, математика, фізика добре ми вивчаємо в університеті, а, наприклад, такі як мови і багато гуманітарних дисциплін, у нас проблема з цим, з навчанням. Ну і сказати, це радянське гасло, що це найкраща освіта, і ми там, ну, у нас є от такі от амбіції, ми амбіційні люди, може, ПХ це буде якось грубо, амбіційні люди. І ми хочемо все відразу, хочемо працювати на керівних посадах, хочемо, якщо це Європа чи Америка, відразу хороші гроші, а шлях іммігранта, він, ну, взагалі не те, що ми думаємо. Тому таке от певне розчарування. Ну і не підходить це. Хочемо жити у власному житті, а не виплачувати кредити, правда, руками? Ну, все. Я не знаю, тут вже обирає кожен для себе, що вам ближче. Зачіпає мене принизливе якесь таке, що дупи мити, дупомиї, кляті, поїхали, мігранти, працюйте, працюйте, а ми там будемо жити. <laughs> От я читала нещодавно. І от мене це не зачіпає, я думаю, що ця людина, ну, дурнувата, вона просто відірвана від реальності, абсолютно не уявляє, що таке, ну, ця західна система. І мені єдине, що неприємно, що це схоже, такі от люди дуже схожі на те, що висловлюють росіяни. Тут ментальність в них схожа. Я думаю, що це радянська спільна ментальність. Нерозуміння капіталізму, що це все ти платиш за все, і тобі платять за все. За це була розмова, коли люди хочуть психолога безкоштовного собі. Кажуть, що це там таке? Поговорити. А я кажу, ну так, а якщо поговорити треба, там ж не просто поговорити, ну добре, ви цього не знаєте. Ну так, якщо поговорити з незнайомими людьми про їх проблеми і бажаючи скільки, так це ж ніякого часу не вистачає. З усіма бажаючими поговорити, і кожен вважає, що він же ж не головний. Ну, ми вважаємо так, що... І я навіть пояснювала, чому це не працює безкоштовно. Я першу давала консультацію безкоштовно, і це заборонено протоколом, і я порушувала це, і я зрозуміла на практиці, що <laughs> протокол це вірно. І чого це порушення? Воно не працює. Я пояснюю, як це не працює, все одно.
Що ви за психологів, і якщо вам людина не важлива, тільки гроші важливі. Так ось тут за все ти платиш. От якщо ти на роботі залишаєшся на 15 хвилин, тобі ставлять, ну, мені так принаймні, графік, що ти просто, от в тебе такий графік, там 15, 30, 43 <laughs> хвилини, якщо ти трошечки там спізнився з роботи. Ставлять саме в електронний цей графік, що це ти не спізнився, і тобі за це платять, за кожну хвилину. І ти платиш за кожну хвилину. І на цьому тлі я, наприклад, взагалі зрозуміла, що оця консультація, всі консультації платні. Консультація у лікаря дантиста, коли він дивиться, це, ну, нормально, що ти платиш за це. Нарешті прийшла до цього. От ви бачите, яка еволюція, приходжу. Хоч мої відео російською мовою я обурювалася з цього приводу. Ну, а інші ще не зрозуміли, ще є час прийти. Але, ну, капіталізм він такий, і не кожному підходить. І капіталізм такий, що так, до старості не утримують дітей. Нічого не зробиш. Тут вже як вам на душу ляже. А я вже не знаю, я вже як. Ну, щось я розумію, щось не розумію, <laughs> посередині десь. Щось мені подобається, щось ні, щось я приймаю, щось ні. В такому, на шляху. Дякую вам за увагу і лишайтеся, будь ласочка, зі мною. Буду вдячна за коментарі.